І хоча за планом мене тут не повинно було бути, втім я вас ще раз вітаю у парафії нежиті. Тут вас не переслідуватимуть за ваше віросповідання, втім раджу бути напоготові, щоб не отримати меча в печінку. Ось це вихід із підземного проходу, де проживають щури, і зазвичай звідсіля гравець приходить в цю локацію. Пройшовши далі по коридору, гравець побачить своєрідну заставу: двоє арбалетників на горі, троє пустотілих і величезний кабан у латах. Один із воїнів йде прямо на гравця, тому його можна безпечно прикінчити і тут. Втім, раджу заглянути направо, оскільки там ще один мрець зі списом. І щойно я прикінчив цього воїна, інший із застави в цей час відступає назад. І не просто так, згодом ворота зачиняються. Я міг би за цей час проскочити і не допустити цього, але звідки новачку знати про це? Тим паче, що дорогу перешкоджає величезний кабан. Із воїна поруч випав спис, корисна річ, щоб тримати дистанцію. Втім, на відміну від моєї дубини, вона не наносить багато шкоди цим воїнам. Коли будете мотузити арбалетників, не забудьте, що за вами прийде ще один воїн з мечем. За арбалетниками знаходиться доволі цікава річ – череп-приманка. І як ви розумієте, тут воно не просто так. Кабан доволі небезпечний та вкрай агресивний ворог, а поруч із гравцем палають вогнища. Кинувши один череп поруч із вогнищем, кабан підійде туди і радше за все трохи пошкодиться від вогню. У разі, якщо ж ви вирішили змагатися із кабаном більш-менш чесно, то візьміть до уваги те, що хвіст у цієї істоти не захищений і можна провести... Кхем, як би це коректніше виразитись? Дубстеп. А за воротами можна побачити того самого сикуна, що зачинив ворота. На щастя, можна пройти через підвал унизу, де на гравця чекатиме своєрідна засада із ходячих мерців. Прикінчивши усіх на цьому поверсі, не забудьте забрати таємничий ключ, а на дерев'яній балці ще одну душу. Більше тут робити нічого, а тому проходимо через стіну з туману. І знову обман. Це просто перехід на рівень вище. Згорнувши направо, ви побачите балдерського лицаря, що повернутий спиною. Тихенько підійшовши до нього, можна провести backstab і добити наступним ударом, якщо той вижив. Із нього я отримав баклер, чудовий щит для парирування, а сам пустотілий охороняв лицарський щит. сто відсотків захист від фізичної шкоди та високий супротив до вогню, втім важить немало, а для мого персонажа кожний умовний кілограм на рахункові. Далі за проходом стоїть один мрець зі списом, а справа від виходу з коридору другий. Втім, більшу небезпеку становить інший балдерський лицар, що атакуватиме зліва. Розібравшись із ним, раджу піти наліво, до воріт. Там усе ще стоїть той пустотілий і, тихенько підійшовши, можна виправити його сколіоз.
Тут можна забрати ключ до підвалу, алебарду, а також відчинити ворота. Безпосередньо в храмі стоять ще двоє загрозливих лицарів, і один уже йде до мене. Цього подолати дещо складніше, оскільки в того й щит кращий, і зброя сильніша. Усередину храму не раджу йти, оскільки тут ще більше засад, тому йдіть в обхід. Тут троє звичних вам пустотілих, серед яких один із арбалетом. Розібравшись із ними, раджу йти в інший коридор із колонами. Зайшовши в будівлю, ви почуєте стукіт. Спустившись нижче, помітите вогнище. А ще нижче стучить місцевий коваль Андре із Астори.
Well, you must be a new arrival. I'm Andre of Astora. If you require smithing, then speak to me.
У нього ви можете змінити природу зброї, покращити зброю та спорядження, відремонтувати усе це, вивчити новий жест, прикупити щось або ж поговорити із ним. На даному етапі він вас не повинен цікавити, допоки ви не отримаєте значну суму душ. Якщо піти вбік від вогнища, то по вузенькому мосту ви побачите фортецю. Головне, не дивитися на дерева, не дивіться... А, господи.
Oh, no. No.
Welcome to Dark Souls Remastered. Ворота фортеці зачинені, а поруч сидить ще один дружелюбний ніб – Сігмаєр із Катаріни.
Hmm. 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 Oh, forgive me. I was absorbed in thought. I am Siegmeyer of Catarina. Quite honestly, I've run flat up against a wall. Or a gate, I should say. The thing just won't budge, no matter how long I wait. And oh, have I waited. So here I sit, in quite a pickle, weighing my options, so to speak. <laughs> Still closed. Still closed. Hmm.
От тепер можна відпочивати у вогнища. Прокачайте персонажа, можете навіть купити якусь зброю у Андре і вертаємось до храму. Розібратися із цією трійцею нескладно, а ось інший ворог у храмі більш небезпечний – міні-бос лицар Береніка. Озброєний шестопіром, він обладнаний у важкі обладунки із не менш важким щитом. Проти такого ворога ефективно діє удар тупим предметом, наприклад, дубиною. У такого ворога не вдасться вибити щит, втім його можна парирувати. А от провести ріпост не вдасться ні спереду, ні позаду. Тому обережно вбивайте його, остерігаючись подвійного вертикального удару.
Із нього випадає шматок титаніту, а за міні-босом гравець може забрати душу хранительниці вогню. На другому поверсі храму стоїть ще один міні-бос – Медіум. Доволі противний суперник, поки що пропустимо його. Далі раджу вам йти до цього ліфту, щоб побачити знайому локацію із знайомим написом. Вітаю, ви повернулись до храму вогню, а заодно активували шорткат у вигляді ліфту. Тепер можете повертатись тим шляхом, а вже знизу на вас чекатиме інша платформа. Вище по сходинкам знаходиться ще один лицар із рапірою, який через різницю по висоті не може коректно влучити по гравцеві. Втім, коли він стає в таку стійку, не раджу атакувати його, інакше він парирує ваш удар і контратакуватиме. А ось і медіум. Щойно він вас побачить, то проведе своєрідний ритуальний танець і таким чином підсилить усіх ворогів поблизу, а сам в цей час буде вистрілювати магією. І якщо ви думали, що немає причин для хвилювання, то моя алебарда із вами не згодна. Із-за повороту з'являється десяток пустотілих, які під впливом медіуму наносять суттєво більшу шкоду. Алебарда мені для певності того, що я їх вб'ю одним ударом. Розібравшись із місцевим нарядом Т М, добиваємо самого медіума. У вікна забираємо ще одну душу та йдемо в іншу сторону, де мене зустріне ще один балерський лицар. В тупикові розміщена бочка, зламавши яку, тіло впаде і з нього можна буде отримати одну людяність. А якщо ви зиркаєте по сторонам, то радше за все помітите двері, за якими є світло. Зламавши їх, ви зустрінете ще одного ніпа, що сидить в камері, Лотрік із Каріми.
Oh, still human, are you? Then I am in luck. Could you help me? As you can see, I am stuck without recourse. Please, I have duties to fulfill, and I will reward you handsomely. Well, I am certain you stand to benefit.
Щоб відчинити його камеру, скористайтесь таємничим ключем, який нещодавно підібрали, або ж відмичкою, якщо вона у вас є.
Thank you. Yes, sincerely. I am Knight Lautrec of Carim. I truly appreciate this, and I guarantee a reward. Only later.
Після цього він переміститься у храм вогню і саме час туди навідатись. Лотрік знаходитиметься на рівень нижче від вогнища, навпроти клітки із хранителькою вогню.
Ah, hello there. I have your reward. Please accept it. I am grateful to you for freeing me. <laughs> Not enough for you? Well, let's not be greedy now. <laughs> By the Lords, your face. <laughs> Your humanity is really slipping, but there are methods. Most fools have more humanity than they know what to do with. Now, who do you imagine will make the best use of it? Hmm? Hmm. You again. What is it? Our futures are murky. Let's not be too friendly now.
Лотрік дав гравцеві медаль сонця, що знадобиться для одного ковенанту. Втім, наразі він більше нічого не робитиме. Та й взагалі він геть непривітний, ба навіть підозрілий. Підійшовши до хранительки і активувавши перший варіант, ви зможете підсилити дію Естусу і таким чином відновити дещо більше здоров'я, ніж зазвичай. На сто одиниць більше, якщо точніше. Опісля цього раджу відпочити саме у цього вогнища, щоб отримати десять фляг, а згодом підіймайтесь до парафії за допомогою ліфту. Далі розбирайтесь із хисткими пустотілими, які без бафу медіума ходяче м'ясо, щоб потім піднятись по двом драбинам нагору і стати перед черговою стіною туману. Поруч із цим туманом знаходиться знак виклику нашого сонцебрата Солера із Астори. А за самою стіною із туману прихований бос, який для новачків може бути доволі проблемним. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на цей канал, далі буде ще більше матеріалу про серію Темних душ. А до тих пір, до зустрічі!